Сюжет нового фільму Девіда Орасела Афера по по-американськи» фокусується на мистецтві маніпуляції. В основі сюжету реальна спецоперація, що її ФБР проводила наприкінці 70-х на початку 80-х років. Спочатку вона була спрямована на розслідування торгівлі краденим товаром. ФБР намагалася впровадити до злочинного середовища своїх агентів під виглядом посередників, що скуповують украдені шедеври для заможних колекціонерів близького сходу. Проте згодом операція перетворилася на викриття корупції на різних рівнях. i too. Мені цікаво зустрічати в житті людей, які є справжніми експертами в справі маніпуляції. Я бачу, як це відбувається, і знаєте, іноді воно навіть подобається. Саме тому, на мою думку, людям, які маніпулюють, вдається часом заходити так далеко, і триває воно так довго. Ми хотіли посіяти певне сум'яття серед глядачів. Мій герой негідник. Проте водночас романтики, шукач істини. Він говорить, чимало неправди, проте водночас є переконаним оптимістом. Він проходить через сто лайна, аби дістатись до маленької перлинки. I told you not to put metal in the science oven. What'd you do that for? Don't make such a big deal. Just get another one. I don't want another one. I want the one that Carmine gave me. Oh, Carmine, I want the one that Carmine gave me. Carmine, Carmine. Why don't you just marry Carmine? Get a little gold microwave and put it on a chain around your neck. You wanna be more like Carmine? Why don't you build something like he does? Instead of all your empty deals, it's just like your fucking science oven. You know, I read that it takes all of the nutrition out of our food. like your deals. Empty, empty. Що стосується моєї героїні, Розалін, то вона вірить в якусь свою власну реальність. Вона вважає, що розуміє істинний стан речей. І що б вона не робила, завжди матиме рацію. Отож вона маніпулює праворуч, і ліворуч. Хоч завжди усвідомлює це. Стрічка отримала сім номінацій. Золотий глобус на кіноекрани України вона вийде 13 лютого. To a new-